Доброго раночку, Ютубе! Ольга, репетиторка з української, субота і 34-та серія нашого серіалу «Життя репетиторки». Перед ранковими уроками записую для вас відео і зараз перетворюся на інфоциганку. НМТ за 3 дні. Готую на 200 балів за місяць. Вам нічого не треба вчити, я вам все розповім і ви одразу запам'ятаєте. Без вправ і правил ми швидко підготуємося до НМТ. За місяць ви будете знати програму. За 3 місяці ви додасте до ваших знань 40-60 балів. Ви обов'язково потрапите на бюджет, якщо пропрацюєте зі мною місяць тощо. Зрозуміло, що для того, щоб продати вам продукт, а продукт – це підготовка до НМТ, його намагаються, як цукерочку, загорнути у красиву обгортку. І обгортка має бути такою, якою вона сподобається тим, хто цю цукерочку планує з'їсти. Значить, що треба сказати? Що не треба вчитися, що все буде дуже легко, що результату ви досягнете вмить, що все буде чудово, що ви обов'язково потрапите на бюджет, ну і куди, звісно, до Києва, до найкращих, до найпрестижніших вишів. І скільки вам треба зусиль? Ну, давайте тиждень понавчаємося так, потрошечки, по 15 хвилин на день. І все, вебінар в записі подивитеся і вийдете супергероєм. Звісно, якби в освіті була така можливість завантажити у вас знання, і щоб ви потім стали пілотом літака після того, як поспали під якусь касету, то тоді ми б так робили. Але насправді ви маєте розуміти, що це все рекламні пропозиції. На жаль, такі рекламні пропозиції породжують дуже часто звернення, наприклад, в лютому, в березні, а ще гірше в червні, коли до мене приходять і кажуть: я бачу, ви ж педагог з великим досвідом, у вас багато практики, ви готуєте давно дітей, тому ви ж професіонал. Дивіться, у нас є тиждень, ми і не готувалися до НМТ, а у мене це дійсно була така пропозиція. Там, правда, не тиждень, там було щось на зразок майже півтора. І давайте ми щодня з вами понавчаємося, позаймаємося, і ви нас підтягнете, щоб ми на бюджет вступили. Нам треба там плюс скільки-то балів набрати, ну, рівень початковий ми приблизно так не знаємо, ну, ми на бюджет плануємо. Ось такий у мене був запит, зрозуміло, що за нього я не взялася.
Але ось такі нереалістичні пропозиції породжують нереалістичні очікування. Чого ж насправді можна очікувати, якщо ви вирішили, що от за 100 днів до початку НМТ ви хочете підготуватися і скласти, і скласти добре. На 150 плюс, приміром. Звісно, вам треба визначити свій початковий рівень, щоб зрозуміти, чи можете ви додати, мати якийсь люфт. І по-друге, якщо ви прийдете до мене як до репетитора, то у мене буде секретик роботи, і він полягатиме в тому, що ми будемо опрацьовувати з вами завдання, які важать 4 бали. Тому що, якщо ми опрацюємо 5 таких завдань, ми можемо загалом набрати 20 балів із 45. Але ці 5 завдань потребують хоча б 2 уроків, і 2 уроки – це якщо у вас гарний стартовий рівень. Якщо стартовий рівень поганий, то, можливо, це 3 уроки, і потім, от дивіться, 3 на 5 – це 15 занять, 15 поділити на 2 – це у нас 7,5 тижнів, і потім решту часу ми з вами тоді практикуємося і розв'язуємо тестові завдання, і десь якісь моменти, які я можу одразу усунути, ну, наприклад, щоб ви запам'ятали якийсь виняток, або щоб дитина могла, наприклад, не знаю, говорити правильно не котра, а котра година, наголос поставити тощо. Ось такі моменти ми теж можемо відшліфувати швидесенько. Якщо у вас, наприклад, початковий рівень або середній рівень, і вам треба усунути щось, що може вплинути на ваш результат. Ось так ми можемо попрацювати, і тому дійсно можливе зростання, і можливо зростання в короткі терміни. Якщо ви добре працюєте, то тоді 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2 заняття на 5 – це 10 уроків вам потрібно, і це 5 тижнів. І тоді ви, ну так, плюс-мінус, більш-менш матимете прогрес, який ви відчуєте і побачите. Так, дійсно, таке може бути. Але вірити ось цим казковим обіцянкам і відкладати підготовку на кінець перед НМТ я все-таки не раджу. Єдиний випадок – це коли ви, наприклад, уже маєте свої 180 і хочете підстрахуватися, тоді дійсно ви можете прийти десь місяць там понавчатися в кінці для того, щоб свої знання тримати вкупі, можливо, навіть підтягнути щось, і тоді все. А так, якщо у вас початковий або середній рівень у дитини, то, звісно, треба думати про те, щоб готуватися, починати раніше, для того, щоб отримати гарні результати. Ось так. Сподіваюся, я вас не розчарувала.
Але те, що я розповідаю, це та цукерочка, у якої, можливо, не така гарна обгортка, але все одно вона смачненька досить. І ми бачимо можливості для зростання навіть за 3 місяці, за 100 днів до НМТ. Ось таке було сьогоднішнє відео за вашим запитом. Запитуйте ще, я охоче відповідаю. І до зустрічі! Гарного вам вихідного, до понеділка. Підписуйтеся, долучайтеся, зустрінемося.